Люди люблять дивитися бойовики і трилери. Це про мир? Це про безпеку? Люди люблять дивитися всякі ужастики, фантастики і так далі. Люди насправді шукають мира і безпеки. Молоді люди сьогодні, і навіть дорослі, грають в комп'ютерні ігри, в стрілялки, або різними роду там всякими ужастиками, колдунами, чаклунами і так далі. Люди розважаються таким чином. Люди насправді шукають миру і безпеки. Молоді люди сьогодні, булячи один одного, знімаючи якісь насмішки один з одного, знущаючись з один одного. Люди насправді сьогодні шукають миру і безпеки. Ми маємо заклади, що розбещують, що продають і покривають певні речі. Ми насправді шукаємо миру і безпеки. Сьогодні у нас доступні заклади абортів, сьогодні у нас позашлюбні відносини, сьогодні у нас матюки і так далі. Ми насправді шукаємо миру і безпеки? Я скажу, можливо, якогось свого надуманого.